Доброго здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні ми говоримо про новину, яка змінить те, як ви користуєтеся картками. З першого жовтня банки в Україні вводять нові правила, і тепер у ваших виписках зникнуть дивні коди, символи і абревіатури. Замість цього з'являться реальні назви компаній та підприємців, які отримують ваші гроші. Це означає більше прозорості, менше плутанини і, головне, додатковий захист від шахраїв. Хочете знати всі деталі? Дивіться уважно, бо ця інформація стосується кожного. Що ж саме змінюється? Найперше, у виписках картки ви більше не бачитимете набору дивних букв та цифр. Замість Pay зірочка один два три чотири чи термінал нуль нуль один ви побачите зрозумілу назву. Наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю «Енерго» чи приватний підприємець «Смак». Це кардинально змінює зручність. Ви одразу зрозумієте, куди пішли ваші гроші. Друга важлива зміна – більше даних при оплаті онлайн і навіть офлайн. Перед підтвердженням ви зможете побачити, хто саме приймає ваш платіж, назву компанії, рахунок або ідентифікатор. Банки розширюють реквізити у своїх системах. Це непомітно для вас, але дозволяє відсіювати шахрайські схеми ще до того, як гроші підуть. І найприємніше, вам нічого не треба робити. Картки міняти не потрібно, рахунки теж. Усе підтягнеться автоматично у додатках банків. Навіщо все це? Причина очевидна. По-перше, менше плутанини у виписках. Ви легко знайдете, куди пішли п'ятсот чи тисяча гривень. По-друге, спрощується контроль сімейного бюджету. По-третє, простіше виявити шахрайство. Якщо ви бачите дивну назву, одразу зрозуміло, що щось не так. Давайте наведу кілька прикладів. Було комуналка у вигляді незрозумілих цифр. Стало комунальне підприємство «Міськтеплоенерго», міжнародний рахунок, усе прозоро. Раніше інтернет-магазин «Екамшоп», тепер то Маркет Плюс, зрозуміла назва. Було кафе з позначкою «Термінал нуль нуль один», тепер кафе «Смак Термінал десять». Погодьтеся, так набагато зрозуміліше. Часті питання. Чи треба оновлювати картки? Ні. Чи є ризики для приватності? Є лише тоді, якщо ви самі підтвердите підозрілу операцію. Тому правило просте. Бачите дивну назву – не платіть. Перевіряйте адресу сайту або запитуйте у продавця офіційні дані, якщо вже списали.
Одразу у підтримку банку. А що ще чекає нас у майбутньому? Банки та регулятори рухаються далі. Найближчим часом можуть з'явитися перевірки ідентифікації за іменем одержувача. Тобто перед переказом ви точно знатимете, кому підуть гроші. Також плануються додаткові перевірки для переказів між картками, щоб зменшити тіньові платежі. І ще одна важлива новація – контроль підписок. Ви зможете зупинити регулярні списання в один клік прямо у додатку. Все частіше українці платять за телефоном чи Q R-кодом. Це зручно, але вимагає від банків ще більшої перевірки рахунків. Очікуйте і нових рівнів безпеки, більше підтверджень у додатках, нові механізми захисту від фішингу та шахрайства. Також Україна поступово гармонізується з Європейським Союзом. Це означає чітке відображення комісій, заборону прихованих зборів і простіші правила повернення коштів. А тепер невеличкий чек-лист, як убезпечити себе вже сьогодні. Перше. Завжди дивіться на назву одержувача перед оплатою. Друге. Якщо не впізнаєте назву, не підтверджуйте транзакцію. Третє. Увімкніть пуш-повідомлення про всі операції. Четверте. Встановіть ліміт на інтернет-платежі або заведіть окрему картку з невеликим залишком. І п'яте. Ніколи не повідомляйте коди підтвердження навіть тим, хто представляється працівником банку. Що це означає для звичайних людей? Нарешті ваші виписки стануть зрозумілими. Ви будете бачити, кому і за що пішли гроші. Суперечки з банком вирішуватимуться швидше, онлайн-оплати стануть прозорими. І все це створює основу для нових зручностей у майбутньому – електронних чеків, зручних підписок і простих переказів за номером телефону. Що зробити вже зараз? Зайдіть у свій банківський додаток, увімкніть сповіщення про операції, встановіть ліміти на інтернет-оплати, перевірте розділ підписок і приберіть зайве. Це прості кроки, які захистять ваші гроші вже сьогодні. Дорогі глядачі, ця новина торкнеться кожного, і хто попереджений, той озброєний. З вами був канал Погляд вільних. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці зміни, і діліться відео з друзями. Бережіть себе і свої гроші. Побачимось у наступних випусках.